Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу дві найгірші вправи, на мою думку, на грудні м'язи. І так, перша — це жим Свенда, так його називають. Це ось така штука, коли ви берете диски і питаєтесь їх там зімкнути між собою, вижати і напружувати м'язи. По-перше, в цій вправі дуже коротка амплітуда, ви не розтягуєте свій м'яз. По-друге, ви навантажуєте біцепси, передпліччя і все, окрім грудних м'язів, щоб утримати ці диски і тримати їх між собою. Тому це перша найгірша вправа. І друга найгірша вправа, також, на мою думку, це жим гантелей з утриманням, коли ви робите одна рука зверху і поїхали по черзі підіймати. Особисто я не бачу в цій вправі нічого для того, щоб змусити ваші м'язи рости. Окрім того, що у вас є дисбаланс, ви втрачаєте рівновагу, більше нічого ви для росту своїх м'язів не даєте. Тому не займайтеся фігньою, дивіться наступне відео. Там я покажу дві вправи, які найкрутіші для росту м'язів в тренажерному залі. Одна вправа і вправа, яку можна робити вдома, друга вправа. Наступне відео дивіться і підписуйтесь.